Ця книжка – причина, чому я більше не читаю самвидав, чому я більше не беру книжки безплатно на огляд і чому я навіть підозріло ставлюсь до кожного чоловіка, який пропонує мені свою книжку на огляд. І так, я вважаю, що це була моя найгірша співпраця за весь час мого ведення книжкового блогу, але якщо ви почуєте історію повністю, зрозумієте, що, напевно, мені ще пощастило. Отже, вітаю вас, шановне панство, мене звати Марі Ініч, я книжкова блогерка, і зазвичай я розповідаю всілякі підпірки про книжки, говорю з оглядами про книжки, але сьогодні мені дуже хочеться розказати вам найбільш таку трешову історію, яка сталася в моїй кар'єрі. З подій пройшло десь 1,5 роки, і я вважаю, що прийшов час, коли я зможу розказати цю історію. І це буде ще й історія з розвитком персонажа, а саме мене. Те, як я виросла від тої people's pleaser, людини, яка намагається всім догодити, всім сподобатись, ні дай Бог, нікого не засмутити, до тієї людини, якою я стала зараз. Стала добре. Ви можете знати мене як ютуберку, але у мене є інші соціальні мережі, які ви можете знайти в описі до цього відео, підписатися на цей канал і поставити лайки, написати прикольний коментар, тому що коментарі найбільше мене мотивують. Але моя перша соціальна мережа, в якій я розповідала про книжки, був ТікТок. І почала я ще в 2022 році. І коли наступив момент, коли мені почали писати з пропозицією співпраці, на той момент це означало, що автори самвидаву надішлють мені по бартеру свою книжку, я її прочитаю, витрачу на це свій час, зроблю на це огляд. Я така: вау, yes! Yes! <laughs> Тому що це безплатна книжка. Хто ж знав, що книжки бувають дуже різної якості, і деякі я зараз навіть за безплатно би не взяла. Але тоді, ну, дитина була, я, вибачте, 2 роки назад. Малодосвідчена блогерка, тоді букток був інший. Зараз ви, напевно, вже знаєте такий прокачаний букток, де мало хто згоден працювати з певною аудиторією за безплатно. А тоді всі по бартеру працювали, всі, хто тільки міг, тому що, в принципі, такого варіанту, як оплачена співпраця, не було. І от, в той момент, це був травень 23-го року, мені написав автор з пропозицією надіслати свою книжку на огляд. Я назву цю книжку, тому що мені треба ставити ТікТок вам для контексту. Можливо, я б могла б і уникнути цієї назви, але ТікТок я хочу <laughs> ставити, я хочу, щоб ви зрозуміли повністю історію. Книжка називається «Вовча зграя». Please, не йдіть потім до автора, нічого йому не пишіть. Це історія повчальна, вона цікава, вона кумедна. Я просто хочу її розказати в жодному випадку не для того, щоб поговорити про конкретну людину і щоб точно ви нічого там цій людині не писали. Отже, пише мені автор «Вовчої зграї», пропонує надіслати свою книжку на огляд. Я така: та, супер, присилайте. Присилає він мені свій примірник, якого у мене вже, на жаль, немає, <laughs> тому що коли я переїжджала зі свого дому, де я жила з мамою, в цю квартиру, то я вирішила хоча б пару книжок віддати, і <laughs> туди потрапила «Вовча зграя». І якщо ви після цього відео захочете її прочитати, шукайте її в бібліотеці Франка в Одесі. Правда, не знаю, чому ви після цього пішли її шукати, можливо, ви мазохісти, я не знаю.
Прислає він мені цю книжку. Ця книжка, у неї щось 100 чи 200 примірників, і це уже не перша книжка автора, він їх видає сам. Якщо ви не знаєте, самвидав – це коли, можливо, автор і подавався видавництвом, а іноді взагалі навіть і не пробують подаватись видавництво, одразу просто оформлюють самі текст, подають його в друк, друкують і самі продають. Тобто все, що робить видавництво, робить сам автор. І зараз у мене така думка, що жодна книжка самвидаву, яку я читала, не склала у мене враження, що от, видавництво прогляділо таку історію, такий бестселер міг би бути, але прийшлось автору самому видавати. Ні, майже ніколи такого не було. У висновку виявляється, що в видавництвах люди, які читають і обирають твори для публікації, мають відчуття смаку. Ну, не те, щоб смаку, вони орієнтуються в тому, що може стати успішним книжковим проєктом, а що ні. І навіть зараз, я би сказала, в 2025 році дуже сильно понизилась планка для українських авторів, набагато більше видавництв готові брати нових авторів для себе, і мені здається, що перестали так сильно прискіпуватись до тексту. Як розповідав Андрій Новік у себе в подкасті, що раніше треба було прям знайти пошту, знайти контакти видавництва, щоб домогтись того, щоб тебе десь видали, щоб хоча б прочитали твій рукопис. Зараз же більшість видавництв з відкритими обіймами пишуть: відсилайте нам сюди свої рукописи, ми чекаємо на такий-такий жанр, ми шукаємо такі книжки, якщо у вас є така книжка, присилайте, ми її, скоріш за все, видадимо, і часто видають. І в мене тепер є список, чорний, скажімо так, список видавництв, яких я не довіряю їхньому укрсучліту, тому що вони дуже низьку планку ставлять і мало редагують тексти. І є книжки, які є видавництва, де, я вважаю, видають набагато кращі книжки, тому що вони... У нас нема ще культури правильної редактури автора та редактора, тому що у нас зазвичай просто перекладали книжки в більшій кількості, мені здається, там 90+ відсотків видавничого портфелю будь-якого видавництва це була перекладена література, і вони звикли редагувати текст так, щоб просто виправляти помилки. А іноді, коли автор написав чернетку, то її треба виправити сюжетно. І ось була така чернетка, значить, «Вовча зграя». Я її прочитала, і на початку я така, ну да, атмосферно щось там, скандинавська мітологія, звучить цікаво, давайте читати. Я дуже майже завжди, коли я читаю книжку на огляд, я хочу, щоб вона мені сподобалась. Тому що про книжку, яка тобі сподобалась, набагато легше розказувати про неї. Але так з цією книжкою не сталося, було дуже багато моментів, які мене зупиняли. Я настільки себе збирала для того, щоб зняти огляд. Я повторююсь, тоді була супер people's pleaser. Я намагалась максимально згладити кути, максимально так м'яко сказати, щоб, не дай Боже, не образити автора. Він же написав цілу книжку, як я можу його образити? Що я навіть написала повідомлення величезне автору, і воно навіть збереглось, і зараз я вам <laughs> пропоную, що я його вам прочитаю, тому що, знову ж таки, це цікавий момент, щоб подивитись на те, як я еволюціонувала, і згадати, які саме мінуси були в книжці, тому що настільки вони мене обурили, що я не змогла цього не сказати.
Вітаю, Назаре! Прочитала «Вовчу зграю». Хочу деякі речі написати вам особисто. От така я хороша, щоб ви потім згадали цей момент. По-перше, мої вітання з виданням цієї книжки. Я уявляю, яка це велика задача закінчити таку історію. З письменницької точки зору це дуже гарна, <laughs> якісна робота. По-друге, бажаю, щоб наклади наступних книжок були багатотисячними. Наскільки я знаю, поки що цього не сталося, але я побажала. Не пам'ятаю, наскільки щиро. Ну, це, знаєте, як цей принцип, який називається бутерброд з лайном. Це коли ти робиш якийсь комплімент людині, потім критику, а потім знову компліментом закінчуєш, щоб у неї склалося враження, що ти не так сильно розкритикував її роботу. Ну, напевно, це щось, що я намагалась зробити. Да, це я спочатку вивчила, що так можна робити, потім я дізналася, що це називається бутерброд лайном. Тепер ви теж знаєте, сендвіч. Я щиро бажаю, щоб все вийшло, і для цієї книжки вам би знадобився додрук. Ну, знову повторююсь, просто щоб побажати ще раз чогось хорошого, тому що далі такого не буде. В такому випадку було б чудово, якби ви прогнали її через ще одну редакторську сесію, тому що це те, що відривало мене від сюжету від самого початку книжки. Часто на відстані одного абзацу повторюється одне й те саме. До прикладу, сторінка така-та, у Адели струнке тіло в сукні, а потім ще раз без неї. Ну, у неї струнке тіло, ви не зрозуміли, вона дуже струнка, худенька, маленька, дуже струнка. Ну, це я почала з дрібниць, тому що це не настільки важливо. Там багато разів повторюється, що обличчя були обвітрені і суворі, а коні двічі чи тричі бігли швидше вітру. Тобто повторювались фрази, ну такі речі можна виправити коректурою редактуру. І головне, щодо сюжету. Я щиро хочу порекомендувати вашу книжку в ТікТоці, але більшість моєї аудиторії – жінки, це правда. І я впевнена, що більшість з них при прочитанні помітили б те саме, що і я. В книжці дві сцени групового зґвалтування і присутня постійна об'єктивізація жінок. Хороша книжка, бажаю додрук, але коли Тіброн врятував Аделу і в цей момент його здолала хіть, мені хотілося кинути книжку об стіну. Це правда. Я ще більше, напевно, хотіла написати, але це те, що я вставила. Те саме сталося, коли персонаж вбив мати Торульфа і побачив її закривавле, понівечене тіло і подумав, яка ж вона була красива. Еу. Навіть прекрасно написана сцена, це прекрасно написана окличний знак, тому що, знову ж таки, це комплімент, ми наголошуємо на компліментах, щоб потім було не так обідно, яка починається з кота на стіні замку. Коли Фелікс побачив жінок, що несли білизну, я подумала, клас, це розширює сцену, робить її об'ємніше за двох персонажів в декораціях. А що ще є якийсь світ поза цим? Але він побачив жінок не для того, щоб розширити сцени, а для того, щоб сказати: увагу його привернули виключно розміри їхніх сідниць та мокрих грудей. І це був не перший раз, коли єдине, про що думали чоловіки, був секс. Я розумію, що це створено для опису персонажів і їхніх характерів. І пишучи «жінка завжди була і є, буде головною причиною чоловічих проблем», ви не транслюєте власну думку. Я впевнена, ви не транслюєте власну думку. Але кількість цих моментів дуже втомлювала мене як читачку, змушувала відкладати книжку і уникати в подальшому чоловіків. Жарт, напевно. <laughs> Тобто, Це я написала. <laughs> Молодець. Просто хочу звернути на такий погляд вашу увагу, щоб ви змогли подумати про це наступного разу, коли будете писати сцену, де жінку хочуть всі без винятку чоловіки, а це правда, там в кожній сцені, де йшла головна героїня, і ми потрапляли в думки інших персонажів, всі чоловіки її хотіли. І це не книжка написана жінкою, це книжка написана чоловіком, і тому вони її хотіли, як би сказати, в такому плані, в жахливому плані. Вони хотіли не просто зайнятися з нею сексом, вони хотіли її, скоріше за все, зґвалтувати. Повз яких вона проходить, особливо, якщо ви хочете залучити до читання своїх книжок жінок. А це велика частина читацького ринку. Так, це велика частина читацького ринку. Більша, насправді, зараз. Як казав Андрій Богдан, колись CEO Якобук, жінки витрачають гроші своїх чоловіків на книжки. Але читають. Я не дуже повірила в кохання між головними героями. На це було декілька причин. Адела жодного разу не розглядала своє життя без супроводу чоловіка. У неї наче було тільки два варіанти – батько або хлопець. Я розумію, що це особливості часу і питання виживання, але так як це був наче її єдиний варіант. Все це було схоже на стокгольмський синдром. Період, коли вони закохались, пройшов наче за кадром. 3 дні, коли Торульф хворів. Читачі були свідками декількох поглядів і розмови хвилин на 15. Для мене цього точно було замало. Правда? Серйозно? У мене немає граму співчуття для цього Торульфа, бо він глава загарбників і вбивць. Тим паче в період часу, коли ми живемо. І це дуже цікавий момент, тому що це книжка про вовчу зграю, тобто про вовкулаків, які збираються і вони починають окуповувати територію, тому що їм потрібна нова територія. Там ще існують якісь перевертні у ведмедів. Але суть в тому, що автор мені написав в автографі: нехай розпочнеться полювання, чи нехай полювання буде вдалим. І це фраза з його книжки, яку говорять оці представники вовчої зграї, коли збираються вбивати, гвалтувати і якби знищувати цілі села для того, щоб зайняти їх і зробити це своєю аудиторією. Я коли прочитала цю фразу і прочитала книжку, подумала, ти правда думаєш, що це хороша фраза, якою варто підписувати книжки? Я так не думаю. Але окличний знак. Я не хотіла розкритикувати вашу книжку. Мої наміри благі, чесно. І, скоріше за все, тоді я говорила правду в плані того, що мої наміри дійсно були благі. Я просто не знала, як інакше висловити ті почуття і ті враження від книжки, які в мене були. Мені не хотілося цього виливати все в відео, можливо, навіть в жорсткішій формі, щоб це просто виглядало як критика книжки, тому що тоді я не так багато читала авторів, і я усвідомлювала, що там людина дуже сильно постаралася, я не хочу її образити. Це всі мої зусилля не були того варті. З плюсів точно можу відзначити атмосферність історії, вона дійсно поглинала мене. Ну, там, може, одна сцена, да. Це було іноді дуже моторошно, а іноді, коли герої сиділи біля вогню, мене ніби самій ставало тепло. Знову ж таки, я хвалю книжку, що там були і деталі, і все було непогано, і світоустрій, ля-ля-ля, щоб, власне сказати, комплімент, у вас дійсно є письменницький талант, відчувається певний досвід. Бажаю вам не зупинитись, письменницької наснаги і всіх можливих успіхів подальше. Сподіваюсь, мої коментарі вам тільки допоможуть, а не засмутять.
І оця дівчина, значить, намагалась людині догодити, намагалась написати в усіх варіантах те, як можна покращити текст, як, на мою думку, він може читатись жінками. А я впевнена, що більше жінок помітили би цей момент, і через це книжка б ніколи не змогла стати популярною, якби вона вийшла більшими тиражами в такому вигляді. І що я отримую? Дякую за відгук. Скобочка. Панчлайн. Можна сміятись. Якщо що, я зроблю відгук у вигляді відео. Просто такі речі хотіла написати вам особисто. Гаразд, дякую, скобочка. Значить, цей момент ми запам'ятали. Після цього я роблю відео. Відео виглядає отак. Я тут його вставлю, щоб не переповідати.
Головне не закричати криком під кінець цього огляду. Отже, написав мені автор цієї книжки, яка називається «Вовча зграя», що він хоче надіслати мені примірник на огляд. Я така: українське фентезі, я тільки з радістю. І це дійсно виявилось фентезі, дуже криваве, жорстоке, темне фентезі про перевертнів. Було багато прикольно прописаних атмосферних сцен. От що було в цій книжці на кожній сторінці, так це заглиблююча атмосфера, тому що всі ці образи дуже добре уявлялись, і коли в будинку горів камін, то я відчувала це тепло. Коли насувалися кораблі в бурхливому морі, мені ставало страшно. Трохи не вистачило редактури, але це, в принципі, дрібниці. Головне, про що я хочу вас попередити, це ставлення в цій книжці до жінок. Те, що половина персонажів тут це напівтварини, перевертні, це багато чого пояснює. Але те, що всі представники чоловічої статі помішані на сексі і хочуть головну героїню, куди б вона не зайшла, це вже трошки дивно. Коли тут була друга за рахунком сцена майже зґвалтування, і рятівник, коли врятував дівчину, його здолала несамовита хіть, мені хотілося крикнути. Після цієї книжки мені хотілося, в принципі, ізолюватися від чоловіків і менше з ними спілкуватися, тому що якщо частина з них думає так, як персонажі цієї книжки, страшно жити в цьому світі. В принципі, мені здається, що одна реально ґрунтовна розмова з жінкою могла дуже багато виправити в цій книжці, тому що, як вам, от, наприклад, ідея першого сексу в річці? Я дуже сподіваюся, що автор до цього прислухається, тому що я йому ще й величезний відгук про це написала. Бо тут є письменницький талант, я би радо почитала щось інше, написане цим автором, якби там не було стільки тригерних моментів. І якщо ви зараз чоловік, який пише книжки і дивитесь мене, будь ласка, поговоріть з жінками, коли ви пишете жінок, подумайте, чи правдивими ви їх зображаєте, і чи не буде це тригерним для половини аудиторії читацької, чи навіть більшої, яку складають жінки.
І коли я записувала відео, я зробила те саме. Я намагалась похвалити, потім я сказала ту критику, яку я вважаю валідною, і потім я знову похвалила автора, але вийшла одна і та сама фраза, і тому у висновку я обрізала відео там, де я його критикую, тому що не хотіла повторюватись і робити відео довгим. Відео відносно залетіло, І я його автору не скидувала, тому що він, коли написав мені з пропозицією надіслати книжку на огляд, я очікувала, що він на мене підписаний, і, відповідно, книжку, цей огляд він побачить. Коли це зараз рекламна співпраця, і коли мені за це платять гроші, да, я скидую відео, але на той момент я очікувала, що людина, яка підписалась на мій блог і хоче прорекламуватись в моєму блозі за просто так, могла би і сама знайти це відео, але так не сталося. Його їй надіслала моя підписниця, яка була з ним знайома, нібито була його ученицею. I remember you. Але це не суть справи. Трапляє йому це відео. Він приходить в коментарі, і в мене навіть є декілька скринів. О, може, я навіть можу нові зробити скрини. Він відповідає всім в коментарях з критикою цієї книжки. Коли хтось пише: так, дайте жінкам-бета-рідеркам почитати свою книжку для того, щоб такого не відбувалось. Вони такі: якби всім потребували жінок-бета-рідерок, багато книжок не стало би такими популярними. Тобто, якщо перекласти книжки зі зґвалтуваннями, вбивствами і того, що жінку постійно хочуть і займаються сексом несанітарними способами, це робить книжку популярною у чоловіка. Не щось інше, не цікавий сюжет, не цікаві персонажі. Саме це робить популярними книжки чоловіків. Там є ще, я впевнена, багато перлів, які я просто не запам'ятала і заскриню вже, можливо, пізніше, якщо там буде прям щось дуже смішне. Або ви можете самі піти пошукати його в ТікТоці. Головне, шукайте мої відео в ТікТоці, можете почитати там кадрі. Не шукайте автора, будь ласка, не шукайте автора. Але на цьому не закінчилось. Так, він написав всім у відповіді, написав, які вони глупі, які вони неправі, які вони ідіоти, що вони не розуміють його генія. І я це кажу на повному серйозі, я навіть зараз буду його цитувати. Але найцікавіший момент, що на цьому не закінчилось, він записав 10 історій, де він говорить про цю ситуацію. Я вже тоді на це не відповідала, я просто подивилась ці історії, похіхікала, зрозуміла, що це заділо його крихке чоловіче его, і просто не бачила сенсу розвивати цей конфлікт. Я навіть не отримала дякую за відгук. Він написав: от, значить, блогерка зробила такий огляд, але мене вона про це не повідомила. Мені прийшлось, ну, от, побачити це, коли мені хтось скинув посилання на те, що от говорять про мою книжку. Ти мені сам її відправив, звісно, я буду говорити про твою книжку. Якщо ви бачили це відео, воно не прям жорстке, я не розкритиковувала його книжку, але його це образило просто неймовірно. Значить, він зачепився за два моменти в критиці. Ну, в плані там критики і не так багато було.
Тут я одразу згадую витвір студії CD Projekt Red «Відьмак 3», де в доповненні крові вино Геральт займався сексом із одним із персонажем в повітрі. Просто в невагомості, можна сказати, да? Або інші персонажі, де вони б не могли. Друзі, коли вас опановує пристрасть, особливо дика первісна пристрасть, обох, а вам буде, в принципі, неважливо на комфорт, на якісь моменти. Я перепрошую, але в лісі поруч із озером не було чистого білого ліжка, аби це зробити. Вони просто зайнялися сексом, навіть якщо це в неї було вперше, я вже, як то кажуть, я зазначу, що тут є спойлери. Тому, друзі, харе жити в ідеалізованому світі, принаймні такі книги, як моя, вони не про ідеалізований світ, вони про справжній світ. Отже, я буду навіть тут зараз відповідати Якщо ви не знаєте історії, а скоріше за все більшість тих людей, які залишають коментарі, її не знає або не хоче знати, на жаль, я цього не сприймаю, але, на жаль, така була історія.
Про справжній світ.
Жінка в ті часи сприймалася передусім як річ, якою можна користуватися, на превеличезний жаль, або використати в своїх дипломатичних якихось відносинах, так одружити за когось, або як дешева робоча сила, або як, вибачте, шматок м'яса для сексу, якби страшно це не звучало. Я не толерую цього, однак я намагаюся передати для реалістичності своїй історії.
Ой, боже. То ви почули. Я сподіваюся, що ви почули, якщо ні, то я зараз переповім. Значить, було дві аргументації. Перша, я кажу, що секс в річці, він неправдоподібний. Жодна жінка не погодилась би таким займатися, тому що це дуже шкодить мікрофлорі, і потім тобі буде від цього хріново, тим паче секс, в принципі, в воді, він не те, що переоцінений, його тільки в фільмах, не знаю, і в якихось інших фільмах знімають. Ніхто не насолоджується сексом в воді, тому що вода змиває змазку. Якщо ви хочете насолоджуватись сексом, ніякого сексу в воді у вас не вийде. І він каже, так, секс в воді відбувся. А от я одразу згадую «Відьмака 3», тому що там секс відбувся в повітрі. Там ще в «Відьмаку», по-моєму, був секс на єдинорозі. От в «Відьмаку», значить, отак. А от що не подобається ставлення до жінки, тому що до неї всі ставляться як до шматка м'яса і всі чоловіки хочуть її зґвалтувати, то так було в середньовіччі. Тобто ми об'єднуємо аргументи. Так було в реальному історичному контексті, і так було в «Відьмаку 3», і отримую аргументацію того, чому «Вовча зграя» – це та книжка, якою вона вийшла. Які ми всі ідіоти. Тут ще, по-моєму, немає того моменту, де автор сказав, я взагалі-то фемініст, тому що в мене є дівчина, і ми з нею зустрічаємось 7 років. Це означає, що я фемініст, я за права жінок, я не підтримую того, що до жінки ставились як до речі в середньовіччі. Я особисто фемініст. Жінки кажуть, не пиши насилля двічі зґвалтування в своїй книжці. Я забула ще один момент. Там реально чоловік врятував жінку від зґвалтування, потім подивився на неї, себе в голові подумав, що вона дуже красива, потягнув до неї руку, вона його злякалась, тому що думала, що він хоче зробити з нею те саме, а він думав зробити з нею те саме. Тобто він врятував її від зґвалтування, щоб подумати, щоб зґвалтувати її самому. І потім сказала дякую. Це мен. Так. Він мене критикує за те, що я спочатку сказала позитивну частину, що він класно пише, а потім я сказала критику. Тобто я старалась, я намагалася ще придумати позитивні сторони цієї історії. Я намагалась сказати, що мені щось сподобалось, і потім я розкритикувала ті речі, які я вважаю зараз абсолютно недоречними і неприпустимими в книжці. Але тоді я була людиною people's pleaser. І це нас вчить насправді, по-перше, дуже великому уроку. Те, що ви people's pleaser, не гарантує, що ви сподобаєтесь людям. Скоріше за все, вони все одно насруть вам на голову. І більш того, якщо ви people's pleaser, ви людина брехло. І це щось, що я відкрила для себе, не знаю, рік назад, півтора роки назад, і що допомогло мені переналаштуватись, тому що ми people's pleaser вважаємо, що ми класні люди, ми чудові, ми прикольні, тому що ми намагаємося адаптуватись під людей, і ми намагаємось нікому не нашкодити, і щоб все було хорошо і приємно, і класно. Але у висновку через це ми брешемо. Ми коли намагаємось орієнтуватись на людину і сказати їй те, що вона хоче почути, ми не кажемо те, що ми думаємо насправді.
І людина не отримує від нас правди, ми не отримуємо задоволення від свого життя і часто можемо самі собі шкодити і просто віддавати в жертву те, що для нас важливо, тільки для того, щоб не засмутити когось іншого. Це дуже неправильно. І ось цей момент, це остання історія. Я, якщо що, не тримала це у себе в архіві для того, щоб зняти це відео. Я колись скидувала це своєму другові, тому що я не хотіла це в публічному полі обговорювати, але я обговорила це зі своїм другом. І, значить, цей автор каже, от з таким лайном приходиться мати справу автору, який написав уже не одну книжку. Нагадую, у нього був самвидав. Кількістю проданих примірників, напевно, 100-200, якщо добре все закінчилось. І найцікавіше, коли я зробила огляд на його книжку, я його розкритикувала, люди все одно пішли і почали купувати в нього книжки. Тобто він сам в своїх історіях казав, що був відгук, він сам отримував запити на покупку цієї книжки. Тобто я зробила йому рекламу, я зробила відгук, намагаючись якомога краще висловитись про цю книжку, і у висновку не отримала не лише не дякую, я отримала 10 історій про те, яка я кончена і які кончені мої підписники.
<clears throat> Ось таким лайном доводиться зустрічатися письменникам, тим, які роками працюють.
Чоловіки, просто надішліть рукопис одній жінці бета-рідерці, все там відкреслять. Секс в річці – це жах, це коментарі під моїм відео, і він: бідолашні Толкін, Мартін, Герберт, Лавкрафт та інші геніальні письменники, що б вони робили без жінок бета-рідерів? По-перше, він прирівнює себе до всіх вище названих авторів. Тобто він вважає себе на рівні з ним. Тому я й кажу, що в нього крихке чоловіче его. По-друге, зокрема, Толкін мав бета-рідерку, і це була його дружина. І не один фентезі-автор мав бета-рідерів, і це були їхні дружини, тому що жінки часто брали участь в творчості своїх чоловіків і часто його відозмінювали. Як я сказала уже не один раз, я от думаю, що, наприклад, у Стівена Кінга Табіта, його дружина, дуже сильно впливала на його творчість, тому що коли я читала його «Кладовище домашніх тварин», там дружина, вона, по-перше, прототип Табіти, а він головний герой, прототип Стівена Кінга, тому що він фактично перерозповідає іншу версію історії своєї сім'ї. Вона там проактивна, вона класна, вона не просто сидить на місці, да, вона страждає від горя, але вона от рухається і щось робить. І я така, 100% жінка приклала до цього руку. Дуже часто, коли я думаю так про класичну книжку чи фентезі-книжку, я дізнаю, що у чоловіка є дружина, і вона або проходила якийсь письменницький курс, або також є письменницею, або ж, якщо це класичний варіант, що вона просто була його дружиною, матір'ю його дітей. Дуже ймовірно, що вона була його редакторкою, коректоркою. Іноді такі дружини переписували взагалі книжки своїх чоловіків, тому що вони писали нерозбірливим почерком, який розуміла тільки дружина. Вони давали якісь деталі про жінок. Якщо книжка написана особливо до 21 століття, скоріш за все, якщо там є деталі про те, про жіноче життя, наприклад, про менструацію, про вагітність, про, в принципі, нормально прописаний жіночий характер, дуже ймовірно, що там є жіноча рука прикладена.
І це те, чого не варто соромитись і не варто цим гребувати. Тобто навіть якби Назар Мулик своїй умовній дружині, хоча я не знаю, які у них там стосунки, дав прочитати цю книжку, то вона, скоріше за все, підмітила ці моменти. Тому що, ну, неможливо читати жіночої оптики і не бачити, що секс в річці – це ненормально, і не бачити, що жінка, яка боїться, що її тільки що могли зґвалтувати, і зараз ще один чувак, який її врятував, хоче зґвалтувати, що вона ніжним голосом йому скаже «дякую». Ні. Я тоді не обговорювала цю тему і не реагувала на ці історії, зокрема, тому що я не люблю конфлікти. Мене дуже сильно піднімають мені тиск, дуже сильно змушують мене нервувати. Я таке не люблю. Але це дуже, ну, кумедна історія, тому що така реакція чоловіка на критику на його книжку, я думаю, що вона відбулась просто в цій конкретній ситуації, що це автор-початківець. І це ще одна причина, чому я прошу вас йому нічого не писати, тому що це приклад, це конкретна ситуація, яка сталася, але це тенденція, яка відбувається не з одним автором. Тому що чоловіки думають, що вони все прекрасно і так самі знають, і без жінок вони класно впораються. Ну класно, вони напишуть історію чоловічу для чоловіків і, можливо, для жінок, які не хочуть цього бачити. Більш того, що вкурлює мене в цій історії, що я абсолютно не поважала свій час і свій ресурс. Я прочитала книжку, витративши на неї 6 годин. Я написала оцей величезний відгук, витративши на нього ще годину. Я потім думала, як би записати це відео. Я його записувала і монтувала, витратила на це години. І я не те, що грошової винагороди не отримала, я не отримала навіть банального дякую. Плюс <laughs> книжка теж для мене не залишилася, я віддала її в бібліотеку. Якби автор попросив, я би відправила йому її назад, тому що це не щось, що я хотіла би мати взагалі в своєму домі. І це урок для нас всіх, для мене в першу чергу тоді був. І хай це буде уроком для вас. Цінуйте свою працю, цінуйте свій час. Це нормально, що якщо ви витрачаєте свій час, ресурс, тим паче, якщо ви хочете вийти на популярний свій майданчик і розповісти про якийсь товар, а книжка – це також товар, то це має бути оплачено, це має бути чесно і справедливо оплачено. І зараз, наприклад, я не беру більше книжки на самвидав, тому що, знову ж таки, видавництво вже погоджується багато інших авторів видавати. І якщо воно не пройшло зараз перевірку на видавництво, то це навряд чи книжка, яку я готова читати. А мені писали так не один чоловік. Я не беру книжки з ШІ обкладинками, це часто теж самвидав історія, іноді видавництво теж таки допускають, тому що це некрасиво, це неповага до справи. Якщо хтось буде книжку напише з ШІ, я не буду її читати, і відповідно обкладинку ШІ, це неповага до ілюстратора, я теж це не збираюсь читати. Я дуже прискіпливо ставлюсь до чоловіків, коли вони відправляють мені: ось, подивіться, я написав книжку, вона про наркотики, секс і стосунки, і я така: ні, дякую, я не буду це читати, давайте ми зупинимось тут. І іноді це навіть просто не виходить з цього якийсь смішний треш-огляд, з цього виходить просто погано проведений час, який, знову ж таки, я можу не цінувати. І так, я тепер беру оплати, коли я беру книжки на огляд, і завжди це роблю. Я більше перестала працювати безплатно, тільки якщо я там не ініціюю, не прошу сама надіслати мені якусь книжку на огляд. Це буває не так часто. Отаке у нас вийшло майже не книжкове треш-психологічне відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Якщо сподобалось, то ви можете подякувати, поставивши мені лайк.
Або задонатити за посиланням на банку, яка буде в описі профіля. Також можете підписатись на всі інші мої соціальні мережі. І якщо ви напишете коментар, це забустить мене зробити відео якомога швидше, бажано через тиждень. І побачимось з вами на моєму каналі. Пишіть, про що вам було би цікаво ще почути. Більше таких треш-історій в мене, по-моєму, немає. Ну вам вдалого дня! Цінуйте себе, не будьте people's pleaserами. До зустрічі!